Оця дурочка мені е, отак. Чекайте. Мені отак відкрила помаду дуже гарно, дивіться. Перша, мій улюблений колір. Другий, неулюблений. І вони такі кристальні, що то просто і вона їх жре. А я хроню, ха-ха-ха, і мої, блін, салфеточки. Вона жре помаду. Жре помаду.
Я дурочка.
<laughs> Я знаю. <laughs> Е, той мій брат їв помаду. Реально. Бе! Голю, пішли нафіг. Е, вона оця дура їсть помаду, а я їх. Ну, а вона мені їх відкрила, прикиньте. М-м-м, Вона мені, я, вона мені купила, прикиньте. Муа. Не, ну, коротше, ну так вона, вони такі красаві, правда?
Ага.
І смачні. Для тої дури.
А сейчас твої ще зжру.
Та бля! А по-справжньому я купила. Пра?
Да.
Ді. І ще отам, отам. В тій бананці, бліна. Є. Е, о- оця. А оцю! Вона вже жре.
Вже дожрала.
Во. Вже дожрала. Тепер зараз буду починати через той фіолетовий. Я їй своєї не дам. Та бля!